В окупованому Криму бавовна, а на військовому аеродромі Енгельс-2 у Саратовській області помітно поменшало літаків. Про те, що відбувається зараз, розповім у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, сьогодні вранці в окупованому росіянами Севастополі пролунали вибухи. За попередніми даними, над містом спрацювала система ППО. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Так от, за інформацією місцевих жителів, вибух був ну дуже сильним. Його чули одразу декілька районів. Також від гучних звуків спрацювала сигналізація автомобілів. Ось що пише телеграм-канал ЧП «Севастополь». А з Інкермана повідомляють, що вікна і предмети у будинку тряслися. За спостереженнями очевидців, найпотужніший вибух за весь час. Кінець цитати. Про влучання не повідомляється. Однак бавовна в Криму стала частішою. Так, напередодні кілька вибухів пролунало в окупованому Джанкої. У місті було чутно 3-4 хлопка. Після чого у небо здійнялися стовпи диму. І от за даними телеграм-каналів відпрацювала російська ППО. Також додамо, що випадки дивних вибухів почастішили на тлі заяв про звільнення Україною окупованого Криму. Так, до цього вибухи пролунали 8 грудня в окупованому Севастополі. Тоді гауляйтер міста Развожаєв заявив про нібито збитий безпілотник. А найгучнішим інцидентом стали хлопки на військовому аеродромі Сакі, коли згоріли десятки винищувачів Збройних сил Російської Федерації. Ну і удар по Керченському мосту у жовтні, коли було зруйновано щонайменше два прольоти. Тим часом з'явились супутникові знімки авіабази «Енгельс», що у Саратовській області. Його, нагадаю, атакували безпілотниками 26 і 29 грудня. За даними супутникових знімків The War Zone, явних пошкоджень літаків нібито не виявлено. Водночас активність російської авіації у місті значно скоротилася. Аналітики зазначають, що нові супутникові знімки Енгельса показують, що спроби України завдати удару по авіабазі, а також настання холоду, схоже, призвели до значного зниження активності. На базі присутні 11 бомбардувальників, що менше порівняно з 26-29 листопада. Нагадаємо, що на військовому аеродромі тримали стратегічні бомбардувальники, зокрема Ту-95 «Бірс» та Ту-160 «Блек Джек». Між тим, Інститут вивчення війни наголошує, що вибухи у Енгельсі продемонстрували неефективність російської ППО і загострили критику того, що Кремль не може захистити власну територію. У звіті вказують на те, що деякі так звані військові кореспонденти вже почали ставити під сумнів правдивість доповідей Міноборони Російської Федерації. Ба більше, вони вдаються до висміювань дій влади. Тому повторні вибухи на військовому об'єкті лише посилять критику Кремля з боку провоєнної спільноти. Ну і наостанок. Закцентуємо, поки Росія б'є по мирним українським містам і намагається занурити українців у темряву, Україна б'є лише по воєнних об'єктах. Так, за інформацією журналістів із проекту «Астра», позиції російських військ були атаковані безпілотниками. Унаслідок ударів були знищені ЗРК С-300. Саме з цього озброєння окупанти часто обстрілюють Харків. Ось вам, друзі, і різниця.
Отже, ви на фабриці новин. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео, а ще ви можете нас підтримати, друзі. Усі деталі в розділі «Спонсорство» на головній сторінці нашого YouTube каналу. Залишайтесь з нами.